Доброго дня! Я вам покажу, як користуватися Rich Birds. Ось моє профіль. Мій профіль. Значить, купляємо птичок. Зелена стоїть стоимость 1000 серебра. Плодовитость 100 в час. 100 серебра в час. Куплено в мене одна штука. Ну, нормально. Потім, коли купили, заходимо в склад яєць. Собрать все. Нажимаємо. Продать яйця, якщо ви хочете. Нажимаємо. Продать все. Продано. Можна бонус получить ежедневный. Потім є ігрова зона. Там, де ви можете зарабатывать не тільки в Rich Birds, а ось о, лотерея, рулетка, наперстки, камікадзе, слоти, коін фліп, колесо фортуни. Ось таке є. Потім конкурси можуть бути, реферал, обмінник, біржа, накопитель банка. Ну, якщо ви хочете зняти грош, ну, на свій кошелёк, нажимаємо "Заказати виплату". І тут ось є. Киви, Яндекс Деньги, WebMoney, Payeer. Ну, оце таке. Нажимаємо, наприклад, на Киви. Ну, там надо рефералі или 30 копійок можна положить. Ну і все, заканчуємо.